Дівчата, всім привіт! Продовжуємо тему новинок бренду MediPeel, і сьогодні я вас хочу познайомити з таким крутим бі бі-кремом. Знайомтесь, це новий продукт компанії MediPeel. Це крем, який має освітлювальний ефект та має дуже класний сонцезахист. Цей крем надасть вашій шкірі ніжного природного покриття, тому він дуже підійде класно для дівчат, які не люблять груду макіяжу, тону на своєму обличчі. Він також витончено приховає маленькі проблеми. Його люблять як використовувати дівчата вдома, а також полюбляють візажисти для роботи над натуральним денним макіяжем. Ви знаєте, що цей бі бі-крем чудово справляється з пігментацією. Він діє зразу на два фронти. З першого боку, його доглядові світлі інгредієнти заважають переміщенню меланіну у верхні шари шкіри, а з іншого боку, сонцезахисні елементи захищають від появи пігментних плям, спричинених ультрафіолетом. У складі тут також присутній фільтр нового покоління. І я хочу вас запитати, чи знаєте ви, що в нашому організмі існує суперантиоксидант на ім'я глутатіон? І він тут також присутній. Які проблеми допоможе вирішити цей крем? По-перше, якщо ви маєте нерівний тон шкіри, темні плями та гіперпігментація, сонячні опіки та пошкодження від сонця, тьмяна і втомлена шкіра, тонкі лінії зморшки, розширені пори, жирна шкіра, суха і зневоднена шкіра, відсутність сяйва, нерівна текстура. А це можуть бути плями та шрами від акне, якісь почервоніння, там, запалення, нерівномірне нанесення макіяжу. Також це недостатній захист від сонця. Який же результат все-таки після застосування ми отримуємо? Це гладкий рівний тон шкіри, зменшення видимості темних плям, гіперпігментації та знебарвлення, захист також від шкідливих ультрафіолетових променів, гідратована та зволожена шкіра, поліпшення текстури шкіри. Крем просто робить її, знаєте, такою більш м'якою і гладкою, мінімізація дрібних зморшок, скорочення розширених пор, зменшення надмірного виділення жиру. Також це яскравіша і сяюча шкіра, поліпшення загального вигляду і здоров'я шкіри. Тут дуже стійка формула, яка тримається протягом усього дня. У нашому магазині ви можете купити бі бі-крем для шкіри з доставкою по всій території України. Додавай продукт у кошик і оформляй на нашому сайті, якому ви бачите зараз на екрані. Підписуйся на наш інстаграм та ютуб. До нових зустрічей, ваша Лена Балагура і магазин MediPeel Україна.